Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру десятого класу. Сьогодні другий урок з теми ірраціональні рівняння, і ми будемо розв'язувати завдання достатнього рівня складності. Розв'яжіть рівняння. Розв'язуємо методом піднесення лівої і правої частини до певного степеня. Корінь квадратний два мінус х дорівнює х. Давайте, перш ніж ми піднесемо до степеня ліву і праву частину, проаналізуємо область допустимих значень. два мінус х більше або дорівнює нуль, х більше або дорівнює нуль. Тож х у нас має бути менше або дорівнює два, і х має бути більше або дорівнює нуль. На координатній прямій два і нуль. Більше або дорівнює нуль, менше або дорівнює два. Тобто область допустимих значень у нас х належить проміжку від нуля до двох. І коли ми знайдемо корені квадратного рівняння, будемо порівнювати їх з О Д З. Підносимо до квадрата ліву і праву частину, буде два мінус х дорівнює х. Переносимо х вправо, тоді буде два дорівнює два х. Звідси х дорівнює один. Перевіряємо. Входить в О Д З одиничка, знаходиться між нулем і двієчкою, тобто відповідь х дорівнює один. Друге рівняння. Корінь квадратний х плюс один дорівнює х мінус один. Сьогодні розв'язуємо такі рівняння, починаючи з області допустимих значень. Х плюс один більше або дорівнює нуль, х мінус один більше або дорівнює нуль, х більше або дорівнює мінус один, х більше або дорівнює один.
мінус один, один, більше або дорівнює, більше або дорівнює. Тобто область допустимих значень х належить проміжку від одиниці до плюс нескінченності. Підносимо до квадрата праву і ліву частину. Х плюс один дорівнює х мінус один в квадраті. Використовуємо формулу скороченого множення. Х плюс один дорівнює квадрат першого мінус подвоєний перший на другий плюс квадрат другого. І переносимо всі доданки вправо, а читати будемо справа наліво. Так, що ми тут маємо? Х квадрат мінус два х і ще мінус х, мінус три х, одиничка мінус одиничка нуль. Тобто нуль. Винесемо за дужки спільний множник х і маємо два корені. Перший х дорівнює нуль і другий х дорівнює три. Х дорівнює нуль не входить в О Д З, отже, у відповідь іде один корінь. Х дорівнює три. три в цей проміжок входить. Тож ми можемо або не опрацьовувати область допустимих значень і робити перевірку рівняння, а краще все ж таки опрацьовувати область допустимих значень, коли рівняння має парний степінь. Третє. Корінь квадратний три х мінус два дорівнює х. Область допустимих значень три х мінус два більше або дорівнює нуль, х більше або дорівнює нуль. два переносимо вправо і ділимо на три, буде х більше або дорівнює дві треті, і х більше або дорівнює нуль. Тож х належить проміжку від двох третіх до плюс нескінченності. Ну, покажу нуль, а отут дві третіх. Більше за нуль і більше за дві третіх. Ось тут перетин цих множин. Тепер розв'язуємо рівняння. Підносимо до квадрата праву і ліву частину. Буде три х мінус два дорівнює х квадрат. Переносимо все в одну сторону, х квадрат мінус три х плюс два дорівнює нуль. Можна за дискримінантом, можна за теоремою Вієта.
Добуток коренів дорівнює два, сума дорівнює три. Це два числа один і два. Перевіримо, добуток дорівнює два, дорівнює, а сума дорівнює три. Все добре. Перевіряємо на О Д З. Одиничка входить в цей проміжок? Входить. Двієчка входить в цей проміжок? Входить. Тож у відповідь пишемо обидва корені. Два корені, один і два. Четверте. Корінь квадратний два х квадрат мінус три х мінус десять дорівнює х квадрат. Тут можна, безумовно, опрацьовувати область допустимих значень, але зрозумійте, що ось тут нам прийдеться розв'язувати квадратне рівняння і, ну, багато часу ми витратимо. Тож підемо шляхом перевірки коренів, уже коли ми їх знайдемо. Підносимо, ой, куди я тут написала квадрат? Підносимо обидві частини до квадрата. Буде два х квадрат мінус три х мінус десять дорівнює х квадрат. Переносимо х квадрат вліво з мінусом. два х квадрат мінус один х квадрат. Буде просто х квадрат мінус три х мінус десять дорівнює нуль. Так, чи зможу я за теоремою Вієта підібрати корені? Зможу. Добуток коренів дорівнює мінус десять, а сума три. Легко підібрати це два числа п'ять і мінус два. Добуток їхній дорівнює мінус десять, а сума три. Виконуємо перевірку. Так, перше число х один дорівнює п'ять. Виходить корінь два помножити на двадцять п'ять мінус так, три помножити на п'ять мінус п'ятнадцять і мінус десять дорівнює п'ять. Так, перевіряємо, що тут п'ятдесят відняти двадцять п'ять. Дійсно, корінь квадратний з двадцяти п'яти дорівнює п'ять. Вірно. Тож це корінь. Це корінь.
Х два дорівнює мінус два. Перевіряємо. два помножити на чотири, да? Х квадрат чотири, два на чотири – вісім. Далі мінус три помножити на мінус два плюс шість мінус десять дорівнює мінус два. Ось тут невірно, так? Невірно. Це у нас сторонній корінь. У відповідь піде тільки одне число. Х дорівнює п'ять. П'яте. два помножити на х плюс п'ять під знаком квадратного кореня дорівнює х плюс два. По області допустимих значень має сенс подивитися. Х плюс п'ять більше або дорівнює нуль, х плюс два більше або дорівнює нуль, х більше або дорівнює мінус п'ять, х більше або дорівнює мінус два. Так, мінус п'ять, мінус два. Більше або дорівнює, більше або дорівнює. Х належить проміжку від мінус двох до плюс нескінченності. Так. І тепер підносимо до квадрата. Підносимо до квадрата. два в квадраті чотири, х плюс п'ять дорівнює х плюс два в квадраті. Розкриваємо дужки. чотири х плюс двадцять дорівнює х квадрат плюс подвоєний перший на другий плюс квадрат другого. Все переносимо в одну сторону. Буде х квадрат плюс чотири х плюс чотири мінус чотири х мінус двадцять дорівнює нуль. Так, дещо у нас скорочується. Що тут виходить? Х квадрат мінус шістнадцять дорівнює нуль. Отже, х може бути або чотири, або мінус чотири. Подивимося, як, яке з цих чисел входить в О Д З. Х дорівнює мінус чотири не входить в О Д З. Область допустимих значень. А чотири входить. Отже, відповідь х дорівнює чотири.
Шосте. Корінь квадратний п'ятнадцять мінус три ікс мінус один дорівнює х. Область допустимих значень. п'ятнадцять мінус три ікс більше або дорівнює нуль, х більше або дорівнює нуль. Мінус три ікс більше або дорівнює мінус п'ятнадцять. І поділимо на мінус три, знак перевернеться, тут буде п'ять. Х більше або дорівнює нуль. нуль, п'ять, менше або дорівнює п'ять, більше або дорівнює нуль. Тож х належить проміжку від нуля до п'яти. Так, тепер, перше ніж підносити до квадрата, має сенс оцю мінус один перенести праворуч, звільнити корінь. Чому? Тому що коли ми будемо підносити до квадрата і використовувати тут формулу скороченого множення, тут у нас така буде не дуже гарна ситуація, корінь знову залишиться. Тому сюди перенесемо одиничку з плюсом. І тепер піднесемо до квадрата п'ятнадцять мінус три ікс дорівнює х квадрат плюс два ікс плюс один. Все переносимо вправо. Х квадрат плюс два ікс плюс один плюс три ікс мінус п'ятнадцять дорівнює нуль. Х квадрат плюс п'ять ікс мінус чотирнадцять дорівнює нуль. І знову за теоремою Вієта зручно знаходити корені. Добуток дорівнює мінус чотирнадцять, сума дорівнює мінус п'ять. Це два числа два і сім, і мінус ми поставимо до сім. Добуток буде мінус чотирнадцять і сума буде від'ємна. Перевіряємо, яке з цих чисел входить в О Д З. два входить, а мінус сім не входить в О Д З. два входить. Відповідь. Х дорівнює два.
Розв'яжіть рівняння. Як бачите, кожне наступне завдання складніше за попереднє. І так, перше. Піднесемо до квадрата. Маємо два ікс плюс три, х мінус чотири дорівнює х мінус чотири в квадраті. Розкриваємо дужки. два ікс на х, два ікс квадрат, мінус два ікс на чотири – вісім ікс, плюс три ікс мінус дванадцять. Х квадрат мінус подвоєний вісім, так, х і плюс квадрат другого, чотири ж чотири – шістнадцять. Переносимо все ліворуч. два ікс квадрат мінус х квадрат, просто х квадрат, мінус вісім ікс плюс вісім ікс нуль і плюс три ікс, мінус дванадцять, мінус шістнадцять, мінус двадцять вісім. І знову за теоремою Вієта зручно знаходити, знаходити корені. Добуток дорівнює мінус двадцять вісім, сума дорівнює мінус три. Два числа х один, х два. сім на чотири, так? сім на чотири буде двадцять вісім. Мінус поставимо у сім, тому що мінус сім плюс чотири буде мінус три. Тепер перевірка. Перевірка. Відразу побачимо, що х мінус чотири має бути за О Д З, має бути більше або дорівнює нуль. А якщо підставимо мінус сім, мінус сім, мінус чотири не задовільняє О Д З. Не задовільняє О Д З. Значить, мінус х дорівнює мінус сім сторонній корінь.
Сторонній корінь. Так. Тепер перевіряємо чотири. Додатнє, так? Тут нуль. При х дорівнює чотири ми маємо рівняння нуль дорівнює нуль. Вірно. Тобто чотири є коренем цього рівняння. Відповідь. Х дорівнює чотири. Буде корінь квадратний х мінус два, два х мінус п'ять дорівнює х мінус два. І тільки тепер будемо підносити до квадрата. Х мінус два, два х мінус п'ять дорівнює х квадрат мінус чотири х мінус чотири. Розкриваємо дужки х на два х, х на мінус п'ять, мінус два на два х, мінус два на мінус п'ять. Переносимо мінус х квадрат плюс чотири х плюс квадрат першого мінус подвоєний перший на другий плюс квадрат другого. Тепер переносимо з мінусом. Дорівнює нуль. Зводимо подібні доданки. два х, два х квадрат мінус х квадрат, один х квадрат, мінус п'ять, мінус чотири, мінус дев'ять, а оце можна скоротити. Просто мінус п'ять х, десять мінус чотири, шість з плюсом. Так, а, ну, за теоремою Вієта теж знаходяться легко корені. Це два числа два і три. два три – шість, два плюс три – п'ять. Так, і перевіримо, так, перше, х дорівнює два. Що у нас тут виходить? Ага, нуль у нас виходить, і тут нуль. Тобто маємо рівняння нуль дорівнює нуль. нуль дорівнює нуль. Так, вірно. І х дорівнює три, що ми тут маємо? Корінь три мінус два, тут шість мінус п'ять, а тут три мінус два. один помножити на один дорівнює один, тобто теж вірно. Рівняння має два корені, і у відповідь їх напишемо два і три. Як бачите, ці завдання, розв'язки доволі таки громіздкі, і для того, щоб їх навчитися розв'язувати, треба потренуватися, бути уважними, пам'ятати про область допустимих значень. Тож тренуйтеся, я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!